І що це таке може бути? Чимось мені смахувало на акінака. Дивіться. Ха-ха. Цікаво, що це в нас? Казав, а тепер показую далі. Дивіться, щось залізне нащупав. Блін, ото в мене там знахідка. Ото в мене знахідка там, йолки-палки. Мене аж дух тако перехватило. Всім привіт! Працюємо сьогодні в лісі. Працюємо в чотири прибори. Я equinox дев'ятсот, папа equinox вісімсот, Саня equinox вісімсот і Андрій equinox шістсот. Сподіваюся, знахідки будуть, ліс доволі цікавий. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Такі два дерева ростуть з такими мощними коріннями. І в коріннях на такій глибині, дивіться, якесь залізо. А що це таке, я не можу поняти. І в коріннях, що його копати чи не копати, не знаю. Ну, глибина, дивіться, може на камеру не дуже видно, а тако краще видно. Ну, що, буду пробувати щось копати, а там покажу, що вийшло з цього. Задовбався я рубати ці коріння. Бачите, що воно вивільняється, що, що його видно. Я рубав, рубав і поняв, що воно йде аж десь сюди. І що це таке може бути? Чимось мені смахувало на акінака, але типа ручка, але воно трошки грубеньке, не знаю. Воно не воно, але в будь-якому випадку цікава штука. Я її, напевно, зараз лишу, не буду копати, а потім будемо йти до машини, я його прийду і докопаю з хлопцями вже. Так, ямка. І викопав з ямки таку-то железячку. Але тут по центрі ще є отвір. Але він грязний і бачите, якої вона форми. Я вже, до речі, такі знаходив залізяки, виставляв їх на, на визначення, ніхто не підсказав, що це. Можливо, хто знає, що це таке. Підкажіть. Щось мені кажеться, що дощ починається.
Був такий хороший сигнал. І витягнув цим сигналом таку то виделочку алюмінієву. А в нас гримить. Чую, вже почало гриміти, то тільки дощ йшов, все гримить вже. Ну що, забираємо. Так, хороший сигнальчик. І що там у нас, гільза? Чи може щось цікавіше? Так. Походу викопав. А ні, воно десь ще тут у стінці. Ба щось бачу. Це в нас, походу, монітосіна. Це в нас радянщина. п'ять копійок. Який рік тридцять сьомий, здається. тридцять перший рік, помив я її кислотою трошки, і там проявляється тридцять перший рік. п'ять копочок. Ну що, хорош, забираємо. Вийшло сонце. Вже приємніше якось копати. Зараз будемо сохнути. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Банка чи не банка? Опа, щось. Ложка. Ложка, я думав, банка. Ну? Вже ложка є, є вилка. Хорош, скоро будемо обідати. Ямка така, як почти пів фіскаря. І з неї витягнув, дивіться, що. Підковку. Капець. Да, отак от. Дивіться. Такий цікавий сигнальчик. Треба викопати його. Дивитись, що там. Витягнув. Десь він тут. Опа, щось бачу, дивіться. Ха-ха. Цікаво, що це в нас? Дивитесь, да? Дивимося. Так. Візьмемо рукавиці. Це, напевно, алюміній. Сумніваюсь, що це золото. І било як не золото. Так, а ну зараз кислотою. Дивіться, трошки його помив. Якась вісюлечка була. Якась жіноча прикраса. Ну що, цікаво, забираємо. Фух, награвся з цією ямою. З ями випав ось такий то ключик. Хороший, хороший. Так, Саня засік високий сигнал. Підійдемо, подивимося, що там у нього.
Якесь барахло, навірно.
Ні, хороше, це ти прийшов, ти фониш.
А може.
Перед цим провіряли, барахло, чуєш? Що геть звідси.
Саньок каже, не коп не буде його копати.
Серебро?
двадцять п'ять!
Серебро?
Так.
Да, якби ти ще не фонів трохи.
Піном візьми.
Ось серебро.
Пінгом. Пінгом не цікаво.
Та піном візьми, що ти йдеш граєшся?
Так цікавіше. Жендрош.
Ну.
Тут.
Опа!
О, серебро. Серебро? Ні. Серебро. Це не серебро.
Похоже на срібло, чую, а може мідь.
Та ні, мідь.
Кислота супер.
Ну ладно.
Мідь.
Хрень. Ой. Показати нака.
Покажи нака.
А не покажу, на.
А ти покажи нака.
А не хочу. Як це ця коробочка відкривати?
А. Нак гарний. Це ці кімерійці, мені кажеться.
Що, скіфів не було такого?
Ну, я не знаю, але мені кажеться, це кімерійці.
Угу.
Хтось до нас іде?
Бонь.
Біжить.
Гарний, гарний. Боня з антенами. Бонь, а ну покажи свої антени. Боня. Саня трошки по залізу ще смикнув, дивіться, яка, якийсь сікатор. І дивіться, яка підкова, на що воно вдівалось, непонятно. Ну. Отак от і ось така підкова. Ну, сікатор це клас, звісно. Середньовіччя, думаю, якесь, або царизм. Був у мене під деревом сигнальчик, почав його копати, витягнув ось таку частину підкови. А по дорозі ще витягнув ось таку кераміку. Отак от в лісі бачу, є ще кераміка. Це хорошо. Показую, яка глибина. Так, показав. А тепер показую далі. Дивіться, щось залізне нащупав. А що це таке в нас? Я не знаю. І не хочу далі копати. Думаю, треба копати і знімати. Так що копаємо разом. Може бути коп'є, як ви гадаєте? Чимось смахує, правда?
Або воно дуже велике, але воно взагалі не ворушиться. Так, треба розкопувати з тієї сторони. Так, бачите? Піднімаємо разом. Хо-хо. Це в нас вроді не коп'є. Це піка керовська. Да? Ну щось похоже на то. Це що? Не знаю, коротше, така то знахідка. Дивіться ситуацію. Тут в мене була ця піка. Поруч в мене сигнал. сімдесят вісім дев'яносто. І хочу копнути його в прямому ефірчику. Мало лі. Дивіться, на якій глибині щось є. Щось там є. А що там є? Так. Де мій фірменний ножичок? Опа. Опа, опа, ой, да щось. І що це в нас таке? Якась бронза. Не зрозуміло, що це таке.
Цікаво так. За цим деревом та піка була. А тут в мене був сигнал. І дивіться, що я з цієї ямки витягую. І що це в нас таке? Якась цікава така штучка. Кору здирати чи, чи ні? Ну, теж щось вроді по КР. По КР. Я колись таке знаходив. Тільки я знаходив його в комплекті е, схрон по КРу, то там багато було таких штук. Да, отак от. Блін! Ото в мене там знахідка. Ото в мене знахідка там, йолки-палки. Мене аж дух тако перехватило. Перехватило. Фух. Що, показати вам, що це? Дивіться. Ви просто подивіться, що це. Ух. Ви просто гляньте. Ви просто гляньте, яка краса. Мене дух перехватило, у мене ще такої немає сокирки. Ото крутяк. Забираю. Зараз Сані покажу, що я знайшов. Готовий?
Ніфіга себе.
Так от.
М'ясо руба.
Та, м'ясо, ну і.
Таке.
Боні жарко, Боня втомився вже. Да. Буксує.
Буня, а хто закопувати буде?
Ти знаєш, що ямки після себе треба закопувати, да? Бух, все. п'ятдесят три. Сигнальчик. Такий непоганий. Походу витягнув. Так, візуально не видно. А, ні, є, бачите, щось кругленьке. Опа. І знову у нас п'ять копійок. І це вже в нас сорок дев'ятий рік.
Так от. Ну що, хорош, хорош. Забираємо. Вивалилась мені наступна знахідка. Дивіться, яка підковка. Здоровена на дракона. Забираємо.
А ножика ти брав?
Я ні. З хлопцями прийшли, зараз будемо думати, що з ним робити.
Викопувати.
Думаєте?
Ну як же ж. Ну, Саняк, пробуй.
Все, закінчується, бач.
Ой, бля. Якась така железяка. Мощна.
Так, рішили ми закидати його назад, цю яму з цією знахідкою. На, на наступний раз взяти з собою сокиру і розрубати тут все, бо лопатою рубати це трошки важко. Буде причина, щоб вернутися. Помітив це хрестом, каже, приїдемо, викопаємо потім. <laughs> Так, покажу, що, що я знайшов їм. Показувати?
Показуй. Ого. Це що це таке? Це ж сокира, да?
Угу.
<laughs> Інтересно. Це палача, мабуть, ти її рубанув.
Трохи да. І ось да.
Ну це таке, як, як ти тоді викопав, тільки цього. Грубше.
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Сані, що в нього є? Царік, ходячки, совєт, якийсь колечко, ножик, якась заготовка. Потім такий-то накінечник, я думаю, якісь кімерійці, Саня каже, якісь, може, скіфи, не знаю. Ну, отак от. Підковки, дивіться, яка підковка, я її вже показував. Ножик такий, ух. Потім тісачок. І ось така штука в нього випала. Щось схоже на клівець, але він не він, не знаю, підскажіть. Може, у вас якісь є цікаві думки насчет цього. Отака то штукенція. Так. Дальше хабарничка моя. Що в мене тут? п'ять копійок, п'ять копійок, тридцять перший, сорок дев'ятий, якийсь, якась скоба, ключик, якась прикраса. Цю кору здирати. Оця штука не, не зрозуміло, що це таке, підскажіть, що це таке, бо ми не знаємо. Так, далі оце льот колоти або якась піка, не знаю. Потім отака сокирчина.
Цікаво, цікаво. Так. Далі хабарничка папи, що тут у нього підкови, андо, вудило, цей цвях якийсь, ручка отака і царьок, дві копійки, рік не видно, ну, но царьок. Так, а і Андрій. Андрій взагалі нічого сьогодні не знайшов, то отак в нього. Отакий то у нас результат сьогоднішнього виходу.